Все-таки світова війна буде.
Переживає вся Європа і правильно переживає.
Росія не виграє цієї війни.
Терпець йому урветься.
Трамп буде тиснути на Р Ф, щоб змусити її зупинити війну.
Зараз Трамп ще нічого не зробив заради і для України.
Чи ми залишимося з росіянами сам на сам?
Ми з великою надією дивимось в найближчий місяць травень, в який ми з вами чудово вступили. І я з радістю привітаю на карті багато нових держав.
Пам'ятаєте історію про масштабний блекаут, який паралізував Європу?
А тут майстер достає джокера із свого рукава.
Взагалі, що то було?
Перевірка.
Чи зможе Україна ефективно використати ці карти в переговорах з Р Ф?
Допомога вищих сил – це і є підказка вищих сил.
Трамп нарешті почав тиснути на Путіна.
Чекаємо, коли американці від слів перейдуть до дій.
Далі ми будемо взнавати ще більше. Людство поступово готує для того, щоб не було шоку.
Я тримаю свій рот, щоб не сказати лишнього.
Будь ласка, додивіться до кінця, тому що це сенсаційна новина.
МійСвіт перший метафізичний.